Вітаю товариство! В продажі Volkswagen Passat дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою перемикання передач на передньому приводі, в кузові седан в сірому кольорі, гарно виглядає на оригінальних легкосплавних дисках. Зимова гума вже є. Літнього власника запитаємо, нам її залишили на комісію для подальшої реалізації даного авто. В цілому автівка дуже популярна в Україні. Споживання пального тут є мінімальним. Довговічність двигуна сама говорить про себе. Це є дуже добрі двигуни, добре вислужують. Немає ніяких проблем з подальшою експлуатацією. Коробка звичайний гідротрансформатор, теж дуже надійна. Масло собі один раз поміняєте десь в коробці та й будете мати чистий спокій. При вчасному обслуговуванні даного двигуна теж проблем ніяких мати не будете. Автівка з Європи, так як я вже казав, в комплектацію входить чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, датчики світла, датчики дощу, шкіряне мультикермо з круїз-контролем та підкермовими пелюстками. Пробіг її становить двісті п'ятдесят тисяч. Також тут присутній старт-стоп, автохолд, електроручне гальмо, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, <clears throat> клімат-контроль для <clears throat> заднього ряду сидінь, тканинний салон. Хто не любить шкіри, то для того ідеальне, ідеальний варіант. В Passat дуже вмістке багажне відділення, можна собі завантажити сюди все, що хочете. Також тут у нас сидіння складається. Ось так. Там ця теж складається. Тут можна собі щось таке подовше положити і повести. В цілому автівка в непоганому стані, якихось таких серйозних пошкоджень ніде по кузову немає. По салону є невеличка ось тут боковинка затерта, да? І ось тут невеличка потертість на кермі. Але оскільки кермо не перешивалося, то це нормальні сліди експлуатації на такому пробігу, в такому віці. Також є по кузову ось тут скол на передньому правому крилі, декілька сколів на капоті.
Але в цілому автівка в хорошому стані. Технічно по ній зауважень жодних немає. Автомобіль заводиться з півоберта. Акумулятор добрий, бо для дизеля треба добрий акумулятор. От. Тако. Нажимаємо кнопку, і вона тако завелася собі. От. Десь шина спустила, то можна. От. Клімат-контроль у нас працює. Підігріви, все вмикається, все включається. Автохолд теж працює. Ну, в цілому класна тачка. Хто собі шукає дизельного Passat, залітайте, Пасічна сто двадцять сім, місто Львів, майданчик хапає авто. Вартість уточнюйте на нашому сайті або в телеграм-каналах. До зустрічі!